Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Вітаю всіх християн зі святом. Сьогодні справді велике свято, і це, до речі, непоганий привід подонатити. У мене там в описі є кому і як, так що дуже запрошую. А взагалі я хотів сьогодні поговорити таку дуже конспірологічну і дуже цікаву тему, як мені здається, це тема Маск-Трамп. Бо тут же ж є не тільки зіткнення американське, тут є ще дуже цікаве російське зіткнення. І е, мені здається, що це якраз той момент, коли Маск діяв абсолютно в інтересах Російської Федерації. І м, я би, може, і не почав сьогодні е, говорити про це, і не, саме не сьогодні би проговорив би, а в якийсь, може, інший день, бо неділя, свято і так далі. Але саме сьогодні е, батько Трампа приїхав до Москви. І тут уже от вам, будь ласка, хоч не хоче, Москва сплела сама собою. Так от, е, обидва гравці, ці політичні мільярдерські гравці Трамп і Маск, е, вони є великими прихильниками Росії. Е, не з точки зору, може, устрою якогось, а з точки зору того, що з ними треба працювати, заробляти гроші, е, миритися. Це величезний край неляканих, значить, будівельних майданчиків, і там можна щось набудувати, продати Тесла і так далі, і так далі. І е, такий бізнес, який дуже симпатизує Росії, він рідко буває абсолютно не мотивований з боку Росії. Ясно, що Росія робила якісь зустрічні кроки для того, щоб заохотити і Трампа, і Маска. Але це, не, напевно, не були агентські зв'язки. Бо якби вони були агентськими, то, мабуть, би Байден під час е, своїх чотирьох років, коли був перерв між, перерва між Трампом, зробив би все можливе для того, щоб це виявити, довести і показати. Проти Трампа було дуже багато різних справ, а деякі з них, з них навіть одна точно закінчилася вироком, але інші не встигли зробити, але е, його зв'язки з Росією як агента чи когось там не були доведені. І я думаю, що їх таких і немає, от, тому що інтереси Трампа, як на мене, абсолютно виглядають цільно, цільними інтересами. Тобто він хоче таких стосунків з Росією не тому, що йому хочеться догодити Путіну, а саме тому, що він може стати частиною великих прибутків російських. Оце ключове. Тобто для нього е, все-таки гроші мають більше значення. І отут дуже виникає дуже цікава історія. Хто з них більш залежний на сьогоднішній день е, від Росії? Хто хоче від неї отримати більше? Е, Трамп чи Маск? Мені здається, що ці обмеження бізнесові, які накладаються сьогодні, вони більше дратують саме Маска, а не Трампа. Трампу нема чого продавати. Він там говорить про свої геополітичні інтереси в майбутньому, хоче там щось в майбутньому робити. Але прямо сьогодні йому не треба продавати туди Старлінки чи Тесли, чи щось таке. І в даному випадку е, можна говорити, я би так це сформулював, що е, значить, старий, ненадійний, е, кволий агент впливу Трамп потрапив під удари <clears throat> молодого, агресивного і надійного агента впливу. Ні, стоп, да. Коротше, Трамп потрапив, старий <laughs> е, ненадійний агент впливу тепер уже Трамп потрапив під удари е, значить, ем, молодого, надійного, агресивного агента впливу Маска. І е, тепер, коли Трамп став ще слабшим, Трамп став ще більш залежним від багатьох обставин, йому треба буде Трампу шукати, е, за що зачепитися, що зробити своїм якорем, на що покластися, тому що, ну, насправді ситуація для Трампа складається не дуже. Він вже починає кричати, що не дай Бог Маск почне допомагати е, демократам. А мені здається, що найбільша небезпека не в демократах, а якщо справді е, Маск створить свою навіть невелику фракцію, партію і проведе її в е, нижню палату, а вибори у нас через рік з хвостиком, то він тоді буде маніпулювати обома політичними силами. І це для нього куди легше. Він може домовлятися з тими або з тими, міняти ситуацію в країні, уявляєте собі, <clears throat> ну, умовно кажучи, у одних сорок п'ять відсотків голосів, у інших сорок п'ять відсотків голосів, і посередині сидить Маск з десятьма відсотками і каже: так, хто тут у нас сьогодні фаворит? Таким чином він буде диктувати певні умови, і мені здається, що він саме цього прагне, а не е, перейти від республіканців е, до е, демократів і тепер допомагати їм. Він уже знає, що партії хочуть використати його, а він хоче використати партії. Це ненадійний шлюб, і він може бути розірваний в будь-який момент не з його ініціативи, так як це було цього разу. Хоча, з іншого боку, він же міг і потерпіти, і почекати якогось іншого моменту, але саме в цей момент, коли е, Трампа така дуже складна ситуація із Росією, з якою він хоче домовитися, не може, і з Китаєм, з яким він тільки почав перемовини. І в цей момент відбувається скандал з Маском. Маск авторитети для Китаю і для Росії, Маск авторитет для всього світу, і тому все, що говорить Маск, воно все одно впливає на Трампа і на його рейтинг. І безумовно, що ті люди, які є фанатами Трампа, вони е, такими конченими вже, знаєте, остаточними агентами. Ну, от як у нас є прихильники Зеленського, які взагалі нічого не хочуть бачити і знати, їм все одно що, в них все одно Порошенко винен. Так і там <clears throat> є велика група людей, достатньо, яка буде завжди казати, що винен саме от Трамп. Ой, Трамп не винен, а винен там Байден чи Маск, чи хто завгодно. Так от для них, ясно, на, на, на них це не вплине. А от в світовому співтоваристві, в інших сферах американського життя це може вплинути достатньо серйозно і ще більше руйнувати імідж е, Трампа, особливо в умовах того, що е, пройшли його там сто п'ятдесят днів уже, от, а всього у нього було, умовно кажучи, сімсот днів до можливої втрати ем, монополії на владу, тому що він зараз контролює обидві палати, і сам президент, у нього така монобільшість, ну, скажімо, умовно близька, як у Зеленського, але вибори через, виходить, п'ятсот днів, і, і через ці п'ятсот днів ситуація може змінитися. Оцей фактор Маска, який баламутить для нього, як здається, воду, це дуже негативно. Але від цього, я ще раз кажу, від цього, від цього виграє, безумовно, кожна сила, яка хоче послабити Сполучені Штати, безумовно, виграє Росія і, безумовно, виграє Китай. І е, я абсолютно, ну, як би сказати, е, впевнений, що Китай і Росія, ну, якби доклали свої зусилля до того, щоб оце, оцей скандал весь розгорівся. Чи це е, могло бути так прямо, що позвонив Сі чи Путін Маску і сказав, ну давай там погані на Трампа. Ну, звичайно, такого не було. Але є такі способи впливу е, на людину мотиваційні. І мені здається, що ці мотиваційні механізми впливу, вони цього разу спрацювали. Ну, умовно, це от виглядає так, що ви сидите на березі е, і дивитесь на воду. І милуєтесь водою, думаєте, о, це би я рибку половив. І тут з'являється якийсь невідомий, значить, такий якийсь об'єкт і каже, я готовий тобі подарувати найкращу вудку в світі, і ти з нею половиш рибу, і вона там найбільш чудова буде ця риба, ось тобі ця вудка. Людина хапає цю вудку, починає ловити, потім виловлює якусь рибину і каже, от бачите, як я, як я досяг свого результату. Чи можна сказати, що в них була змова за цим, хто рибу роздавав? Ну ні. Навпаки, змови точно не було. Була мотиваційна дія однієї сторони, яка змусила іншу дію, сторону діяти так, як хотіла друга сторона, але це не була змова. Ну, ну ви розумієте, про що я кажу. Тобто дуже багато подій, отаких, які відбуваються, як мені здається, вони відбуваються саме таким способом, коли гарні маніпулятори, вони знають правильно, як розставити фішечки, як каже один відомий колишній актор. І, і ці фішечки використовувати для того, щоб загнати певного політика в певне середовище. Так мені здається, що геополітика грається не тільки з Зеленським, якого заганяють от в ці перемовини, там ще кудись, змушують діяти так чи інакше, хоча він, може, не завжди розуміє, навіщо він так діє, а з іншого боку, це ж мотивація очевидна. Ти сидиш на березі, тобі принесли вудку. Ти починаєш ловити, те, значить, ну, тобі ж на шару вудка досталась. От, і е, тут мотивація ніби зрозуміла, але ж ти не знаєш, для чого тобі цю вудку принесли, ти не знаєш, чим це може закінчитися. От, ну, і я там розказав, що він просто рибку виловив, ну там же могло бути багато інших варіантів. Ну там, умовно кажучи, струм ударив по цій жилці, яку він закинув, чи йому там підсадили отруйну рибу на цю, значить, вудку, або там він зачепився за якийсь вибуховий прилад. Ну, тобто, тут же варіантів <laughs> може бути багато. І от так це відбу-, так це відбувається. І, до речі, коли кажуть, що там Росія фінансує якісь там штуки, то теж часто відбувається так, що людина толком не розуміє, хто її фінансує, яку політичну силу. Ну, кажуть, що радикали, чому це от в Європі поширено, коли радикальні сили отримують якусь фінансову допомогу, і вони не знають, що це Росія. Ну, умовно кажучи, є бізнесмен, там якийсь Фелікс, який живе там, не знаю, там в Данії, і у нього є свій бізнес, який повністю фінансує Росія, завалює його грошима, але він датський бізнесмен Фелікс, собі займається якоюсь роботою. І раптом цей Фелікс починає фінансувати політичну силу, якусь там, ну, не знаю, альтернативу для Німеччини, умовно кажучи. А їм кажуть: ні, ми ваші гроші не візьмемо, тому що ви громадянин іншої країни. І от в цьому проблема. Тоді Фелікс приїжджає в Німеччину, стає громадянином Німеччини і все це робить. І коли людина бере гроші у цього Фелікса, довести, що вона фінансується Росією, чи вона фінансується за гроші Росії, що вона це знає, не можна. Так, до речі, і в Україні декого фінансують, вони не здогадуються, хто це робить. Просто у людини є якісь свої погляди. Ці погляди справді можуть бути дуже далекими від Росії. А їм і кажуть: ми тебе підтримуємо, я тут бізнесмен Фелікс, я тобі дам гроші на такі-то акції, давай зроби це. І він робить це і е, думає, що він робить це за підтримки українського бізнесу чи українських інвесторів, і що він робить красиву е, справу в інтересах України. А насправді це може бути е, така ж штука, продиктована російськими інтересами. Тож я не думаю, що це змова Маска з, з Росією, але я думаю, що це суттєва гра на руйнацію західного світу, Америки як такого колишнього символа, зараз вже меншою мірою, і Трампа, якого треба послаблювати для того, щоб він в такий успішний для Китая і Росії президент виявився, який може суттєво послабити Сполучені Штати, то треба зробити, щоб зробити якомога більше всього, щоб він таки його послабив. Таке моє бачення. Гарного вам дня. Дякую, що ви мене послухали сьогодні цілих тринадцять хвилин. Скоро я буду новий сюжет для вас писати, теж не менш цікавий. А поки що прошу вас, ставайте спонсорами мого каналу, поширюйте новини, донатьте нашим хлопцям. Ну і ключово, підписуйтесь. Гарного вам дня. Слава Україні!